п'ятдесят двадцять один. Якщо ж ні, на вашу думку, набирайте нуль вісімсот двадцять п'ятдесят двадцять два. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні, тож будьте активними і телефонуйте. У студії нашій вже з'явився новий гість, економіст Viktor Maziarchuk. Це питання я зараз поставлю саме йому. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Чи буде цей уряд успішніше боротися з корупцією, як ви думаєте?
Ох, складне питання, тому що...
Успішніше, ніж попередній?
Складне питання. Чому? Тому що а, декілька ключових міністрів, які відповідають безпосередньо за боротьбу з корупцією, вони були в минулому уряді і, відповідно, залишаться в цьому уряді. Є дуже велике сподівання, можливо, навіть не сподівання, а більше бажання, щоб все-таки цей уряд був успішнішим, щоб він був ефективніший в різних напрямках. Особливо хотілося б думати і сподіватися, щоб це в першу чергу був би напрямок, пов'язаний з фінансами, з публічними фінансами, з використанням коштів державного бюджету і тому подібне. Про це я можу професійно говорити, тому що я в цьому спеціаліст. В інших темах, ну, я не зовсім є е, спеціалістом. Просто одну цифру назву, дві цифри назву. А провів невелике опитування, от так само, як ви зараз проводите опитування серед друзів, колег, всіх людей, які знаходяться, є в Фейсбуці в мене, відповідно, це електронне, запитав їх одну цифру, попросив, щоб вони назвали одну цифру.
Так.
Як, на вашу думку, скільки, який відсоток коштів державного бюджету, всіх бюджетів разом використовується неефективно? Як ви думаєте, скільки в середньому вийшло?
Здивуйте мене.
п'ятдесят дев'ять відсотків.
Угу.
Тобто суспільство вважає, що більше половини коштів державного бюджету використовується не